Синій ман, забитий молдавськими яблуками, пригальмовує на вимогу дорожнього патруля. Держава в ремонт доріг сьогодні вкладає мільйони гривень, а через перевантажені автівки вони спливають разом з асфальтом. А скільки тонн у вас?
тридцять вісім п'ятсот обща маса.
А дозволяється скільки?
сорок двісті.
Спеціальне обладнання на під'їзді до Вінниці автоматично вимірює вагу фур.
Вони зважують кожну вісь автомобіля і потім сумують це в одну суму.
Добросовісних перевізників відпускають.
Правила важу, передок, задок важу, щоб не превишало.
А тих, хто везе зайві тони, карають.
За це передбачено штрафні санкції в розмірі тисячі сімсот гривень і також складається розрахунок плати за дорогу в євроцентах. Ну, вже розрахунок залежить від відстані, яку проїде даний перевізник, і самого навантаження, наскільки там є перенавантаження.
Втім, штрафи дальнобійників, здається, не лякають.
Ну, бували випадки, і шістдесят тонн загальної маси ми важили, при тому, що можна сорок. Там і штрафні санкції виходять порядка двох тисяч євро плата за дорогу може бути.
Крім вагового контролю, нагляд за безпекою дорожнього руху та технічним станом машин. Трапляються і неладно прикріплені колеса, відсутність техогляду та зношені шини, як от у цього водія.
Передбачає стаття сто двадцять перша частина перша Кодексу України про адмінправопорушення штраф триста сорок гривень. Якщо в подальшому протягом року даний водій буде притягнуто за схоже правопорушення, то посвідчення водія буде водія вилучено і направлено на розгляд до суду.
І справимося. Більш не будемо.
Щодня патрульні виявляють дві, а то і більше перевантажені фури. При цьому кожен з водіїв прагне їздити по ідеальних українських дорогах. Ірина Корж, Дмитро Гідулянов. Новини, телеканал ВІТА.